Обговорюємо і формуємо завдання розвитку нашої громади, які ми плануємо. Зараз тут знаходяться не тільки мешканці Лозівської громади, тут сусідні громади, представники з міста Харкова, Києва. Я вам всім вдячний. І в першу чергу нашим людям, фондам, обласній військовій державній адміністрації, обласній раді. Безумовно, ми переможемо. Перемога буде за нами. Лозова – це Україна. Слава Україні!
Я тут на запрошення міського голови, такий важливий захід, який, в принципі, важливий для всієї громади, і не тільки для Лозівської, а для і сусідніх громад, які сьогодні були також присутні. Це плани розбудови, плани відновлення громади. І я скажу так, що був присутній на обговоренні, і дуже приємно, що люди настільки об'єднані, зробити щось корисне для громади. Дуже багато цікавих пропозицій, особливо від молоді було. Чесно кажучи, місцеве самоврядування – це добре, але при підтримці ще й парламенту буде ще потужніша ця підтримка. Я особисто проїхав всі громади Харківської області, і в Лозівській громаді був ну, дуже багато разів. Є багато проблемних питань, які потрібно вирішувати. І я дуже радий, що наш міський голова Сергій Володимирович реагує на проблеми по різних напрямках.
По-перше, я хочу передати вітання міському голові Сергію Зеленському, який є надійним партнером обласної ради, обласної військової адміністрації, нашої асоціації. Не просто надійний партнер, а це приклад міського голови, який бореться, бореться за громаду, який бореться за своїх жителів громади. За це я безпосередньо поважаю керівника нашої громади Лозівської, пана Зеленського, тому що його принципи, які він завжди озвучує, вони в першу чергу для розвитку громади і для людей, які в цій громаді живуть. Обговорення публічне щодо плану розвитку громади, насправді це важливий крок. І на сьогодні не всі громади рухаються так швидко, в тому числі громади більш тилові. Тому я сьогодні радію, що саме Лозівщина показує приклад. Тому сьогодні, Сергій Володимирович, ви можете розраховувати на мою підтримку і моє плече. Про це вчора також сказав Олег Синєгубов.
Наостанок я хочу подякувати всій команді, яка сьогодні зібралася для обговорення, подякувати всій команді Лозівщини, депутатському корпусу, громадськості, правоохоронному блоку за те, що ви сьогодні найбільша громада після міста Харкова, яка показує приклад для всіх інших громад України.
Лозівська громада працює над формуванням комплексного плану просторового розвитку. Даний документ покликаний визначити основні пріоритети і завдання та напрямки розвитку нашої територіальної громади. Сьогоднішній захід, стратегічна сесія, покликаний почути громадськість, почути представників всіх підприємств, установ, організацій щодо того, як вони бачать майбутнє нашої громади, якою ми бачимо нашу громаду і що треба зробити для того, щоб наша громада була квітучою, розвинутою та рухалась вперед. Даний захід засвідчив те, що ми рухаємося в правильному напрямку, те, що залученість громади до процесів, які відбуваються, а головне планування того, що буде відбуватись, має бути разом з нашими мешканцями, з нашими активними громадянами. Окремо хочеться відзначити те, що дуже активну участь в сьогоднішньому заході взяла наша молодь. В першу чергу, звичайно, спрямовуємо всі свої сили на допомогу зараз Збройним силам України, щоб вигнати ворога з нашої держави і вже після перемоги мати уже готовий план нашого спільного розвитку, нашого руху в майбутнє, нашого спільного чудового життя в Лозівській громаді, на Харківщині, в нашій вільній незалежній Україні.
Надихаючи те, в першу чергу, що от сьогодні люди говорили про, про плани, плани, що вони будуть робити, як вони будуть створювати транспортну інфраструктуру, соціальну інфраструктуру, як вони будуть зони відпочинку розбудовувати. Люди про це кажуть, вони вірять в перемогу. І це саме головне – це вірити в те, що буде завтра, а завтра обов'язково настане, тому що поки наші хлопці на фронті, ви тут сьогодні плануєте, що буде завтра. І це дійсно надихає і об'єднує людей. Кожен, хто приймав участь в цій нараді, вніс свій вклад також в перемогу, бо тому що якщо ти віриш, то воно обов'язково буде. Якщо ми це робимо разом, це буде швидше і обов'язково настане. Тому разом до перемоги і слава Україні!